Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо знову говорити про індексацію пенсії, адже зовсім недавно з'явилася інформація. Міністерство соціальної політики України повідомило, як з 1 березня зростуть пенсії після березневої індексації. За словами голови відомства Оксани Жолнович, після тривалих підрахунків у міністерстві дійшли висновків, що коштів на все вистачить, і відтепер середній розмір пенсії буде становити з 4200 гривень до 4500 гривень. Всі українські пенсіонери у березні отримують підвищені виплати, зазначила Оксана Жолнович, хоча чинна формула передбачає підвищення пенсії лише тим категоріям громадян, у яких пенсія вища за мінімальну. Але ж вона запевняє, що уряд працює над тим, щоб забезпечити індексацію всім українським пенсіонерам, навіть якщо ви отримуєте мінімальну пенсію. Тому очікуємо з 1 березня підвищення розміру пенсійних виплат на 20%, і таким чином середня доплата до пенсії тепер буде від 400 гривень до 700 гривень. При визначенні конкретної суми до розрахунку, звичайно, береться стаж та вік пенсіонера. От така інформація станом на сьогоднішній день про середню доплату до пенсії після березневої індексації. Повторюсь, він буде становити від 400 до 700 гривень. Тож очікуємо березня місяця, якщо буде знову з'являтися інформація, я обов'язково вам буду розповідати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.